Про відключення світла у застосунку «Київ Цифровий» відтепер звучить голосом Наді Дорофєєвої. Таке оновлення з'явилося напередодні. Аби почути голос артистки, треба увімкнути його в налаштуваннях у застосунку. Як звучить сповіщення, почуємо.
Відключення світла. Темрява тимчасова та не здатна загасити надію. Світло повертається. Додайте світла до оселі та життя.
Андрій, я не зрозуміла, чому Дорофєєва про це говорить. Хто співає цю пісню «Світло в тобі, я бачу світло в тобі»?
Е, Тарабарова, так, так, точно, точно, Тарабарова.
Тарабарова, здається, так? Ну, мені здається, це логічніше.
Тобто ти, було б логічніше, на твій погляд.
Так.
Не знаю, друзі, ви напишіть нам, а хто б мав це озвучити, так? І чи подобається вам, як це робить Надя Дорофєєва. Це ж цікаво почути ваші думки з цього приводу. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Ми ж далі рухаємося нашим ефіром, перейдемо до того, що десятки тисяч глядачів одночасно. Як тільки ви вмикаєте телеканал Київ двадцять чотири на телевізорі чи іншому гаджеті, ми це насправді помічаємо. Роблять такі підрахунки спеціальні аналітики. Більш детально про рейтинги головного каналу столиці розкаже наша колега Ірина Коваленко.